Для майстра Олександра ковальська справа стала більше, ніж просто роботою. Його діяльність набула творчого спрямування. Чоловік створює різноманітні металеві скульптури. Нині коваль працює над новою роботою «Дівчина-калина», яка уособлює відродження України після перемоги. Проте варіантів значень скульптури кілька.
Где была война, выросла жизнь. То есть как бы возрождение Украины, символ. И либо еще как бы вариант такой, что Укра-, это девчина Украина, которая э, защищает весь мир от войны, то есть своими корнями закрыла и не распространяет эту заразу.
Створити таку залізну скульптуру майстер мріяв давно. Три тижні тому почав реалізовувати ідею. Спочатку намалював крейдою на столі приблизні пропорції виробу, а потім взявся до справи. Насамперед змайстрував корпус.
Колечки. Вот колечко вот тут видно. То есть и по колечкам собрал ее. То есть, а потом уже и дал, ну она все равно плоская, как бы ровная была, потом уже дал, придал ей форму. Изгиб и форму придал. А потом уже все обварил ее прутиками, прутиками, прутиками обварил и обмотал уже потом проволокой.
На залізну леді витратив близько п'ятдесяти кілограмів дроту. Прикрасив скульптуру патріотичною символікою, червоною калиною та українським віночком. Розмалював її декоративними акриловими фарбами металевих відтінків.
И здесь же у нас ленточки вот эти получаются. И пришлось так выгибать. Если бы я их прямо сделал, бы они прямые были бы грубо. А так они как настоящие, как, типа как шелковые даже.
Наразі металева скульптура ще на етапі удосконалення. Навколо ніг Олександр хоче додати коріння дерева. Їх він виготовляє із довгих залізних палиць.
Это один из элементов, то, что будет снизу, корни. И я сейчас таких много сделаю, потом сделаю толстую и типа попривариваю их туда, и получится как, как корни дерева.
Також до підніжжя експозиції майстер додасть уламки від ворожих снарядів, які незабаром йому передадуть українські бійці. Митець зазначив, скульптура буде важити близько трьохсот кілограмів, відповідатиме пропорціям дев'яносто шістдесят дев'яносто. Завершену роботу Олександр відправить за кордон на аукціон. Виручені кошти спрямує на потреби Зе Ес У. Митець планує зібрати не менше двох мільйонів гривень. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал Ем Те Ем.